Одна із найцікавіших колод карт в моїй колекції – Vintage Plate Card від Дена і Дейва. В цій колоді карт поєднано відразу декілька важливих речей, починаючи від елегантності, мінімалізму, закінчуючи ретро-стилем 50-х років. Ця колода карт вийшла обмеженим тиражем у 2011 році. Надрукували її на заводі United States Playing Card Company, які випускають також колоди карт Bicycle. Покриття на цих картах Air Cushion, і якщо придивитись, то можна побачити на кожній картці сотні маленьких крапочок. Вони створюють в колоді повітряний прошарок, завдяки якому ними простіше керувати як у фокусах, карткових іграх, так і в шулерських маніпуляціях різного рівня. До речі, саме через безрамкову сорочку можна робити безліч різних маніпуляцій, починаючи від здавання потрібної карти, закінчуючи перемішуваннями. При цьому колода карт виконана не в стандартній кольоровій гаммі. Тут використані більш тепліші тони, що робить загально в колоді, так би мовити, паперовий стиль. До речі, в цій колоді 56 карт. Окрім стандартних, є також два джокери та дві додаткові карти, одна з яких кросворд, інша рецепт коктейля Сазерак, який вважається першим американським коктейлем, виготовленим орієнтовно у 1830-ті роки. Легендарні брати Ден і Дейв, які випустили Vintage Plate, присвятили її своєму дідусю, з яким вони в дитинстві проводили вечори біля річки та намету. А як тобі ця колода карт? Напиши про це в коментарі. А якщо ти хочеш більше оглядів на цікаві, рідкісні та культові колоди, обов'язково підписуйся на канал.